Григорій Сковорода, всякому місту звичай і права, всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке й горло свій смак віднайшло. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум Панський Петро для чинів трикутки Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший кендлює, візьми перевір. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Той безперерно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, Всех дім, як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, З диспутів учно трішить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. У мене ж турботи тільки одні, як з ясним розумом вмерти мені. Знаю, що смерть, як коса, замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик чи то цар все пожере, як солодний пожар. Хто ж позневажить страшної ліста? Той вору совість, мов чистий кришталь.